Все, що вам треба знати про Valeo. Компанія, яка пізніше стала Valeo, була заснована у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Французи починали з ліцензійного виробництва англійських гальмівних колодок та фрикційних дисків зчеплення Ferodo. Але швидко зрозуміли, що можуть більше, та через дев'ять років почали випускати зчеплення самостійно та в повному обсязі. З того часу бізнес лише зростав, і компанія Valeo назавжди увійшла до переліку топ десять світових виробників автозапчастин. Сьогодні компанія виробляє деталі систем охолодження та кондиціонування, зчеплення, фільтри, склоочисники, гальмівні колодки, свічки запалювання та накалу, лампочки, деталі електрики, парктроніки та багато інших автокомпонентів. Традиційно для виробників такого рівня деталі постачаються як на конвеєр, так і на вторинний ринок. Звичайно, запчастини підходять не лише для французів, а й для більшості популярних моделей автомобілів. Сьогодні Valeo – це міжнародний концерн, в якому працюють понад сто десять тисяч осіб. Компанія має сто вісімдесят сім заводів та шістдесят три дослідницьких центри у тридцяти трьох країнах світу. Це якісний продукт, на який ви можете покластися.